Друзі, якщо ви хочете зрозуміти природу конфлікту в ОУН, да, от, який призвів до розколу ОУН, то природа конфлікту полягала в тому, що на теренах України крайовики були молодими, революційними людьми чину, тими людьми, які більше робили, аніж хотіли робити, і вчили, як треба робити. А ті люди, які залишилися за кордоном, там в Римі, в Мюнхені, там іще десь, це були такі старі українські там патріоти, там, такі більш консервативні, які вважали, що краще теоретизувати якось, листуватися, там, вчити, повчати і так далі. Ну, от, в принципі, ви знаєте, яка сторона перемогла. Ви просто уявіть, ви живете там в Україні, да? Перебуваєте на території там Галичини, Волині, робите, здійснюєте атентати, експропріації польських там грошей на двіж, да? Займаєтеся словом практикою, видавничою справою. Була така Івана Тиктора, здається, друкарня, і оунівці туди там підпільно, не підпільно перевозили різноманітні матеріали, і потім звідти забирали агітаційні матеріали. Коротше, от займаєтеся безпосередньою практичною роботою, агітаційними акціями, оцією шкільною, там, антиалкогольною, антитютюновою акцією. А вам хтось з-за кордону, хтось дійсно заслужений, це були ветерани перших визвольних змагань, да, ці люди, які тут душили повстання більшовицьке, да, от вулиця була Січневого повстання. А це ж повстання було більшовиків на заводі «Арсенал», да, яке було придушено успішно там корпусом січових стрільців, да, які тут в Києві перебували, бо там були ще ті, які на Заході перебували. Коновальцем, там, Мельником. Придушено нашими чуваками. Так оці от наші чуваки, да, зокрема там Мельник, да, він не перебував у Львові, він не перебував в Україні, він перебував у Римі, да, наприклад. І він не розумів, яка тут боротьба ведеться, яка практика оцього націоналізму на місцях, да, що він може бути і не таким ієрархічним, і не таким консервативним, і не таким традиційним. Він взагалі може бути досить лівим, але мета та в чому оцієї такої там демократизації, лібералізації? Залучити до боротьби найширші українські страти, там, найширші страти населення. Це Патриляк писав, що українська повстанська армія була більш робітничо-селянською, аніж Червона армія. Так ось плоди цієї діяльності. Ось коли ми не намагаємося бути сектантами, можна сказати, йдемо від по ходу п'єси, від тих реалій, які диктує нам сьогодення, да, діяльність наша. А теоретизувати, писати листи, прокламації, критикувати, повчати з-за кордону зазвичай це робиться, да, тими людьми, які вже давно відійшли від справ. То це все можна робити, але як це пришвидшує там, да, прихід суверенної соборної української держави, появу? І тому стався розкол, бо одні люди, вони не розуміли інших, одні люди були персонами там чину, інші залишилися з теоріями. І ось ОУН бандерівська, вона в кінці кінців виграла, вона підім'яла під себе ОУН-М, і різні були ситуації, не тільки там переговори, з'їзди і жорсткі якісь діалоги, і були безпосередні сутички, і зіткнення, і збройні зіткнення, і ОУН-Б перемогла. І можна ставитися як завгодно до Бандери, то вони там третій з'їзд ОУН, да, там, особливо ці, ну, бандерівської, власне, там, це якийсь лівий з'їзд, да, там, типу, вони сильно демократизувалися, а Петун як Путін, да? А Петро Федун Полтава і Василь Степанович Кук, вони взагалі ліві, ліві, ліві такі чуваки і так далі. Ну, сука, ну треба посидіти в підпіллі, посидіти в окопах, посидіти в криївках, попрацювати з людьми Донбасу, да, півдня України, центра України. І тоді, ну, можливо, і ви полівієте, відчувши дух цих людей, відчувши те, до чого вони прагнуть, чого вони хочуть. Якщо ти сидиш за кордоном в еміграції, ну ти не можеш цього бачити. Для тебе це, блін, якось не так. От Донцов, як він сам про себе казав, він був дзвоном, який всіх, як це сказати, не навертає, а всіх зве до церкви, а до церкви сам так і не йде. Тобто він ідеолог українського націоналізму, це та людина на ідеології, на роботах якого базувалася ОУН, але він ніколи не належав до ОУН, до якихось активістів, тому, власне, він і прожив десь до 70-х років в целості і сохранності. Знайте секрет довгого життя. Теорія, теорія, теорія і жодної практики. І еміграція вже ж. Так що таке життя, як співав Вій Дмитро, добрий вечір, да?
Таке життя.
Ось таке життя. Нахіра ти, ну я так уже по-пацанськи скажу, що ти, сука, піздіш про ієрархію, що ти, сука, піздіш про організацію орденського типу, що ти, сука, піздіш про якісь метафізичні, езотеричні, там, окультні там, істини. Якщо до тебе, сука, ніхто не йде, якщо всі оці окультісти, вся оця ієрархія, вся оця, сука, орденська організація, це ти і пара твоїх шизотеричних, блядь, пацанов з правих пабліків. От, сука, все. Які тільки, блядь, пиздять про там Еволу, які тільки пиздять про Генона, які тільки пиздять про там, я не знаю, ще когось з традиціоналістів, і ніколи їх не читали. Ну і вишенка на торті – це те, що націоналісти на минулих парламентських чи то президентських, де яка різниця, однаково. Парламентські, президентські, вони набирали 1-1,5%, там навіть двох не було. Вони об'єднаним фронтом йшли, да, окремо йшов, здається, Нацкорпус, да, як партія, теж там набрали одиницю. Окремо йшли Свобода, здається, Правий сектор, плюс іще хтось. І теж там набрали ніхрена. Ось це показник, ось це лакмус, це те, як ставляться. Ну, якщо ми віримо, да, до кінця вибори, хоча ми можемо казати, що десь там накручено, перекручено, фальсифіковано і так далі. А насправді у нас не 1%, а 4, 5. Але факт залишається фактом. Широкі там народні маси України, вони тоді не підтримали націоналістів. А це діагноз. А коли у тебе вдала маркетингова стратегія, <laughs> ну, наприклад, як Шухевич, у нього була дуже добра і вдала оця фірма «Фама» рекламна. Да? Він шарив, як це робити. Бандера, очевидно, шарив, як це робити, да? Як хвилювати людей, да? Як закохувати в ідеї, як поширювати ідеї. Да? Хоча він теж був безпосередньо не практиком, да? Коли я там критикував, наприклад, Мельника, да, що він там писав тільки. Ну, Бандера ж не здійснював атентати, да? Він їх готував, можна сказати, він їх планував, в цьому його практика, да, напевно. Але безпосередньо він же ні в кого гроші не забирав з польських диліжансів, там, не прибирав польських міністрів і консулів там радянського консульства у Львові. Організація, але не виконавство. Але якщо в історії залишилося у більшості своїй ОУН бандерівська, якщо в історії залишилося УПА, створено ОУН бандерівською, та там були на початку там і Поліська Січ, да, Бульбоборовця, різні УПА були. Це теж, можливо, для когось стане відкриттям, що була не одна. Але потім всі стали або, як це, або захотіли стати в одну УПА, ту, яка бандерівська, або вже нічого не могли робити. Так і виграла, і залишилася в історії, і багаторічний досвід спротиву і радянській окупації, і польській, і німецькій окупації і так далі. Ось все. Счет на табло. Вот, будь ласка, документи. Можете піти в архів СБУ, подивитися на справи, подивитися на сутички. Це і в польських архівах має бути інформація, скільки вилучено зброї ОУН. По зброї ви можете зрозуміти чисельність націоналістичного активу. Бо такі, наприклад, як Данило Яневський, вони кажуть, що ОУН – це там 10 чоловік, які бігали там з револьверами по Західній Україні і все. Счет на табло – це організований спротив НКВД, СРСР, радянському цьому монстру до 1954 року. З 50 по 54 Василь Кук був командиром УПА після загибелі Шухевича в 50-му році. В 54-му захоплюють, уже ув'язнюють Василя Степановича Кука. Але спротив чинили і до 60-го року, а деякі з криївок своїх там з підпілля не виходили і до 80-х років, і деякі навіть не вірили, що прийшла незалежна вільна Україна і що можна якось там легалізуватися. Ось це рахунок на табло. А що у нас ОУН-М? Який там рахунок? А? Яка у них була чисельність організації, яка у них була власна, да, практика? Ми знаємо, що тільки вони, ну вони були. Якщо так, ну, не копатися, да, в таких вузькопрофільних історичних темах, якщо там не читати, наприклад, там Зиновія Книша, який, будучи на стороні Мельника, да, він критикує Бандеру, да, там пише про бунт Бандери, пише про те, що як він Бандера там зрадив оунівські ідеали, не підкорявся вождеві, а там Мельник, він був ледь не там наступником цього Коновальця, і от він оця справжнє продовження лінії, да, оцих вождів ОУН. Ну, а що може написати людина, яка була в іншій фракції? Вона вже ж може казати, що протилежні його візаві були поганими. Бандера і бандерівці, революціонери, вони були поганими. Ну, це очевидно. Так що можна сказати, що практик завжди буде в пріоритеті для мене. А оця кабінетна ідеологія, кабінетна теорія, це завжди буде другорядним. Це цікаво, це можна вивчати, аналізувати, думати, блін, ну, як це втілити в життя, можливо, це взагалі не можна втілити, розумієте, да? Можливо, це просто вещь в собі. Отака кабінетна, да, класна, орден, ієрархія, там, та-та-та. І ось якщо ви екстраполюємо, да, на сьогодення, якщо ви побачите акції на підтримку полонених азовців і маріупольського гарнізону, ви зрозумієте, про що я кажу. Що є ідеї, ідеологія, отакий core value підрозділу або руху, та який там може засновуватися на Сціборському, да на кому завгодно. Але є практика, і ви побачите Яка різнорідна публіка приходить підтримати азовців. Да? Там не тільки в old money, в пальто, там в костюмах <laughs> консерватори ходять туди. Я б навіть так сказав, що я по вигляду там вообще консерваторів не бачу. Ось така фігня. От просто підіть і подивіться, що таке практика. Ви скажете, ну, яка ж це практика, це ж там збираються люди просто на мітинги. Ну, це теж акція, да, це теж певна дія. Я вже ж не маю на увазі там якісь збройну боротьбу, да, збройну боротьбу веде підрозділ, це зрозуміло. Але практика в плані залучення широких народних мас, як раніше казали, да, це якісь там айтішники, якісь там зумери. Діти просто там, ну, мені здається, 15, 16, 17, 18 років стоять на колінах, вибігають на дорогу з транспарантами цими, <laughs> кажуть, кричать, вони горять цими ідеями. Я ж не думаю, що в підлітковому віці, да, там 18-17 років піти на акцію протесту, стояти під дощем, тримати плакат там на сонці, да, взимку за якісь там гроші чи дивіденди. Ні. Коротше кажучи, хто зрозумів, той зрозумів. Кабінети – це одне, еміграція – це одне, а Україна, терен, край – це зовсім інша практика. Це зовсім інші стосунки з людьми, це зовсім інша ідеологія, яка може на позір, на показ і змінюватися. Я не кажу про зміну core values, да, твоїх. Я не кажу про зміну твого єства, я не кажу про зміну твоїх світоглядних основ. Але надбудова, але пропаганда, але маркетинг, як зараз модно казати, він може змінюватися. І це правильно. І це тільки залучить ширшу аудиторію, яку ти зможеш потім краще навернути в core value. І невеличкий постскриптум. Я тут торкнувся таких філософсько-ідейних концепцій розколу в ОУН. А там же ж були серйозніші, так би мовити, пред'яви. Пред'яви з боку бандерівської групи до проводу ОУН, до Сціборського, власне, до його дружини. Питання стосовно його якоїсь там орієнтації, його там вербовки і так далі. Тому, якщо вам цікаво, ви знайдете відповідну інформацію в інтернеті, що там не все було чисто з проводом ОУН, з тими людьми, які були близькі до Мельника. А Мельник це волів не бачити. А йому казали. Фух, ну все, друзі, я виговорився, тепер мені легше буде жити цей день. І всім бажаю гарного настрою, ну, наскільки це може бути в воюючій країні, яка пережила кілька тривог за ніч. Але все-таки, ну, ви ж розумієте, що будь-що може бути, але ваш духовний настрой, да, ваш дух, він має бути сильним, він має бути таким позитивним, іронічним і так далі. І ви все переможете, всі невзгоди, всі негаразди і всіх підарастів переможете також. З вами був Nicolas Churpita, ми будемо робити хороші, світлі речі, навіть якщо хтось буде пиздіти за кордоном. Що нам той за кордоном? Ми то в краю, крайовики, ми то в Україні сидимо. Па-па!
Місяць на плечі. Раз, два, три, хлопці з лісу. Раз, два, три, ми ще живі. Раз, два, три, ворогів до біса. Лиш одна свобода на землі. Раз, два, три, хлопці з лісу.